Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого Пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні наші браття рицежі святого Яна Павла II, яких в особливий спосіб сьогодні вас вітаємо з урочистою патрональною такою датою впровадження на престол святого Папи Римського.
Велебні сестри, законні монахині, парафіяни, органістка, рідні, друзі, знайомі, кохана матусю, улюблені Божі діти. Хай будуть підперезані ваші стегна і горять ваші світильники. Якби так коротко хотіли ми пояснити, перекласти на свою мову, на свій спосіб це речення, потрібно було би сказати: будьте готові. Готовність. Людина готова – це та, котра зарання дуже багато собі чого усвідомила. Багато присвятила часу на те, щоби подумати. Багато зробила висновків. Готовність – це рішення вибору. Це рішення просуватися вперед, йти далі, не бути застояним. Це означає прогрес, який показує цілу історію нашого життя від початку аж до сьогодні, історію світу від створення аж до нині. І прогрес – це повернення кожної людини, віруючи до цього моменту, коли Бог захотів прийняти людську природу до втілення Божого, до благовіщення, до пророцтв, які писали в Старому Завіті про прихід Месії. Бути готовим – це бути свідомим цілої спадщини, яку ми сьогодні, як на Божій ниві, в часі Божих жнив, пожинаємо. Ті, котрі були перед нами, причинились до того, щоби сьогодні ми пізнали Бога, щоби сьогодні ми розуміли, хто такий Бог, конкретно прийняли Його волю і вміли називати всі речі, всі ситуації, всіх людей і самого Бога по імені. Такий мав я сьогодні досвід, підвозив одних людей, коли їхали до костьола, і ці люди сіли в машину і кажуть: а ми казали, що є якась сила ще вища. Я кажу, як вона називається? Ну як? Ну, всяко люди кажуть, ну є щось вище над нами. Я кажу, ну кажіть хто? Інопланетяни, космонавти, хто вищий?
Ну, як сказати? Я кажу, ну може Бог? Ну так, Бог, ну я ж кажу, що щось вище. Я кажу, а може просто Бог? Навіщо йому придумувати якісь імена? Просто скажіть одне слово, що є Бог на світі. Як це важливо бути свідомим того, що справді Господь є, що це ми не живемо в якомусь хаосі, що ми не є люди припадкові, що не було комусь, як то в кавичках люди кажуть, вищій силі не було що робити, собі придумали цей світ і людей. Християнин – це людина, яка розуміє конкретику, яка не є двозначна, двохлічна, яка є щира, прозора, конкретна і неповторна, так як Бог, тому що ми є створені на образ Божий. І навіть як колись один вчитель нам в школі говорив, коли тільки появились ці копірки, бо потім допіру були ксерокопії, а раніше була така чорна бумага, що підставляли її поміж інші папери, можна було щось писати, і відразу було 2 чи 3 листочка відразу писані. І пам'ятаю, колись в школі я писав на уроках, очевидно, так не можна робити, треба було слухати уроки, але писав молитви чи пісні, переписував польські слова, українські букви. І вчителька підійшла, взяла і каже, ось тепер ми прочитаємо. І починає читати, її язик завертається. Кажу, о, бачите, пані професор, навіть читати не вмієте, а вчите нас, а я вам прочитаю. І вона каже, добре, але я одну річ вам скажу, так як Яник робить це неправильно, але дивіться, це є оригінал, це є перша копія, це друга, це третя. І я взяв ці листочки, дивлюсь, вони ж всі однакові, всі точ-в-точ. І вона потім приходить і каже, да, Жезіцький, ти тут погано діло зробив, але, каже, ти дав можливість дітям пояснити, що немає вірної копії на цьому світі. Я могла на твоєму прикладі це розповісти. І бере мене до цих бумажок і каже, тут же ж видно, яка бумажка була перша, яка друга, яка третя. Навіть якщо одна рука писала це все. І це правда, немає копії на цьому світі. Єдина копія, яка підшивається під оригінал, і то невдачно, це є диявол, який пробує себе робити Богом, який передягається в різні плащики і пробує приховувати, щоб люди його не розпізнали. Але ми вже до цього дожились на цьому світі, що дозволяємо йому без хованки ходити відкрито по цьому світі, без переодіянь, і не помічаємо, що він є дияволом. Здається, що так правильно, що так має бути. І тому сьогодні святий Ян Павло II, Папа Римський, якого святкуємо день в літургійному календарі, він є ця людина, ця особа, цей провідник Костьола, який чітко вчив розрізняти, де є біле і чорне, де є добро і зло, де є день і ніч, де є сховане щось, зашифроване. І молоді часто казав, якщо ніхто від вас не вимагає, вимагайте самі від себе, тому що не можна увійти в сумнів. Бо я не знав, бо я не догадався, бо я не подумав. Має бути конкретика. І це в особі святого Яна Павла II було чітко виразно представлено. Бог через нього вчив цілий костюл такої прозорості. Напевно, не тільки мене, але всіх нас, дітей, чи вдома, чи в садочку, чи в школі, вчили шанувати батьків, не підривати авторитету батька чи матері і не підозрювати, що тато чи мама не праві. Кожен з нас пройшов цю школу. Колись в розмові з побожними парафіянами я почув, як моя матуся сказала такі слова, для мене трошки були такі тривожні, звучали дуже виразно, конкретно і, навіть скажу відверто, небажано. А це було таке речення, що відійшли до неба Ян Павел II, біскуп Ольшанський, ксьондз Владислав Ванас, і все з собою забрали. Так дивлюся на сьогоднішній світ, думаю, ну правда, але дуже би хотів, єдиний раз в житті, дуже би прагнув цього, щоб цей один раз за ціле своє життя мама була не права. Чому? Тому що ми не хочемо знищити костьола, ми не хочемо відректися віри, ми не хочемо починати ходити догори ногами на цьому світі. Ми справді хочемо бути цими ревними служителями Бога, так як, наприклад, святий Ян Хреститель, Предтеча, так як святий Станіслав, біскуп Меченік, наш покровитель, так як, наприклад, кардинал Вишинський, Ян Павел II, чи інших багатьох святих, Максиміліан Кольбе, так як на произвол пішла мати Тереза з Калькути, так як жила Свята Фаустина чи свята Бернадетка. Це були люди, послані Богом, які йшли на пролом, які йшли під гору, які супротивлялися вітрям, які не боялися якої-будь лавини, яка могла з горба падати і нищити їх. І сьогодні Пан Ісус каже: будьте готові. Перше питання – це до чого бути готовими? Ми живемо в таємниці Бога. І на щастя, на велике щастя, ми багато чого не знаємо. Тому бути готовим до чогось, ми повинні питати Бога, а що має бути, що має статись? І краще друге питання, в який спосіб бути готовим? І тут є легше. То так як в дитинстві пам'ятаю, якщо мама казала, відкриваючи шафу, і каже: Яні, бери оцей костюм, то я знав, що ми підемо до костьола. Або бери цю свидерку, я знав, що ми підемо в гості. Або бери цю жукетку, то я знав, що ми підемо сіно косити. Або вдягай ці штани, то я знав, що треба січку молотити для корови. Від того, яка була одежка, я знав, що треба робити. І варто запитати Бога, як нам бути готовим. Тому ми можемо догадуватись, що на нас чекає. Але ніколи не треба на своє щастя, ніколи не треба Бога примушувати цю тайну відкривати, тому що в цей момент Бог йде з нами. Він є той, котрий нас обороняє, котрий нас провадить. І ці труднощі, які ми можемо переживати в житті, можуть бути похожими, подібними до цього, як нібито хтось нас провадить на екскурсію. Бог, коли провадить нас через різні терпіння, страждання, то потім є таке враження, ніби ти на екскурсії був, побачив різні ситуації життєві, різні, так як в музеї, картини, епізоди, якісь події. Але коли ми самі йдемо, то ми можемо дуже багато разів програти і можемо з цього не вийти цілими. Тому те, що ми просимо на Мші Святій в цій молитві Confiteor, як вона називається по-латинськи, сповідаюся Богу Всемогутньому, мислю, мовом, учинком і занедбанням. І це занедбання є найгірше. Тому що якщо людина не думає, якщо людина не прив'язує якоїсь уваги до такої чи іншої події, це може бути справді занедбанням. Це може бути велика помилка, якої важко потім направити.
Нехай будуть підперезані ваші стегна, і нехай горять ваші світильники. Підперезатись – це не бути просто таким собі одітим в лахманах і на вольності бігати по пляжі. Це бути в мундурах. Це так, як сьогодні міністранти в комжах, одіті всі в один костюм. І це є важливе бути на готовності. І ваші світильники – це не тільки мати свічку в руках, але ваші світильники – це ваш розум, ваша мудрість, це любов вашого серця, каже пан Єсус. Нехай горять ваші світильники – це святість, про яку сьогодні пан Єсус нам нагадує. І святість – це блаженство. Якщо прийде Господар в другу чи в третю сторожу і знайде їх невсипущими, готовими, блаженні вони. Це дуже важливо дочекатися Бога. Це дуже важливо вміти бути нібито крок раніше від Бога. Дуже часто святий Отець Піо, Падре Піо завжди просив своїх парафіян: не змушуйте Бога чекати на вас, приходьте раніше до костьола, чекайте ви на Бога. Нехай Господь відчує себе очікуваним. І тому ми співаємо теж в Євхаристійній пісні, часом на Комунію Святу: «Чекам на Тебе, добрий Боже. Przyjdź do mnie, Panie, pospiesz się». Тому що ми вже є, чекаємо на Тебе, Боже. І, власне, цього вчить нас теж святий Ян Павел II. Вчить того, що наші очікування є сповнені, що Бог нікого ще не обманув, що Бог є словний. Як сказав, так має бути. І для кожного з нас, напевно, в більшій чи в меншій мірі святий Ян Павел прислужився до того, щоб ми були кращими визнавцями Христової віри, щоб ми відчули цей костюл більше, чим взагалі ми собі його уявляємо. Для кожного з нас особа святого папіжа Яна Павла II відіграла якусь особливу роль. Хтось його бачив, хтось його чув, хтось про нього чув.
Хтось молився за його посередництвом. В моєму житті було так, що коли нас в семінарії готовили до свячень, казали, що буде пілігримка в Україну Яна Павла II, і семінаристи будуть висвячувані на діаконів і на ксьондзів, на священників. І потім епіскопат сказав, що дуже хворий є Ян Павло II і не зможе висвячувати цих кандидатів до священства, і потрібно, щоб вони раніше були висвячені в семінаріях. І пам'ятаю, що всім нам дали такий приказ, щоб тиждень раніше перед приїздом святого Яна Павла II в Україну, щоб ті, хто були клериками, святились на діаконів, хто був діаконом, святились на священників. І це дуже швидко якось так вирішувалось. І, власне, для мене це був теж такий момент, коли мені, може, за 100% 1% священників казало, ну, як скончиш семінарію, то ми подумаємо, що з тобою зробити. І це було так все на волоску. І коли прийшли і сказали, давай, вирішуй, свячення треба, бо ж поїдеш на пілігримку, треба, щоб ти був діаконом. І цей момент був дуже бистрий. Відразу ще біскуп Ян Ольшанський приїхав в Сатанів, зробили свінцення. І я потім так собі думав, чи це правда, чи ні. Бо це так було ніби довго очікуване, але потім було звершене. І в цей момент я розумів, що я вже тоді був ксьондзом. Ще не 3 роки чекав на капланство, але тоді вже це був такий неочікуваний подарок. І колись в розмові з одним священником кажу, слухайте, для мене ці свінцення то як смерть. Так не знати, коли, і вже замружив очі, і вже на другому світі. І ксьондз каже, ну якщо смерть може прийти несподівано, то чому свінцення не можуть бути несподівані? Прийми їх з любов'ю. І це й дуже важливо, щоб, власне, кожен собі усвідомив сьогодні, яку роль відіграв в моєму житті святий Ян Павло II. Так з кожним святим. Бо кожен святий є даний нам в костілі для того, щоб ми ближче з'єдналися з Христом, ближче розуміли Пана Ісуса, більше Його покохали. Бо це є приклад, що це можливе. І тому, власне, сьогодні ми ще раз хочемо бути настільки сміливими, правдивими, щоб не бути якимись хамелеонами, жити так чи інакше, говорити одно, чинити друге, але, власне, жити правдою, жити Богом. Так як колись один журналіст питав святого Яна Павла II, що би ви хотіли, щоб найважніше було в Біблії? Які слова для вас найцінніші? І святий Ян Павло II каже, правда визволить вас. Тому що коли людина живе в правді, То тоді всі навколо і цілий світ є в спокої, є в мирі, тоді є любов. Колись мене один чоловік, поїхали ми ремонтувати машину, і спитав, якого вам потрібно спеціаліста, що зробилось в машині? А я кажу, мені не треба спеціаліста. Ну то чого ви приїхали? Я кажу, мені треба людину, яка не обманить мене, яка не збреше, яка не возьме більше, чим треба грошей, яка справді зремонтує цю запчасть. Бо я був в різних спеціалістів. Мене навіть в столиці, в Києві надурили, нібито зремонтували машину, приїхав в Городок, скрипить, рипить, їду до нашого парафіянина, пана Льоніка на Шедлівщину, а він каже, ойче, вам попшикали чимось, і воно перестало шуміти. Приїхали з Києва до Городка, воно знов скрипить. Ось так роблять спеціалісти. Я шукаю людину чесну, людину, яка живе в правді. Якщо ця людина навіть нічого не розуміється на лікарні, на машині, на будові, то вона скаже, я тобі знайду когось. І ця людина справді когось знайде. Толкового, чесного, відповідального. Ми сьогодні потребуємо людини правди, бо спеціалістів ми маємо дуже багато всяких. Але людина, яка живе в правді, вона є переконанням для тих, хто є в потребі. І сьогодні ми, як люди Костьола, теж є в потребі, щоб зберегти благодать святості, щоб отримати небо. І нам потрібні такі свідки, як святий Ян Павел II. І за його прикладом кожен з нас повинен сьогодні запрагнути бути таким святим, блаженним, щоб іншим людям показувати, в який спосіб можна довірити Богові, в який спосіб Господь нас не залишає, в який спосіб Бог дбає про кожного з нас, щоб ми, входячи в цей світ, живучи в цьому світі, щоб були переконанням для тих людей, які шукають правди, а не знають, що її можна знайти в Богові. Щоб, знаходячи Бога як правду свого життя, і ми, і ті, котрі живуть біля нас, щоб ми могли зберегти цю благодать спасіння і отримати нагороду неба. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.